Ви сіль землі. Якщо сіль і звітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що. Хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Матфія 5:13. Біжить сльоза з очей солонувата, така швидка, рухлива, мов жива, а в ній та сіль, якою приправляти повинні ми усі свої слова. Ми сіль землі, життя тверда основа, що силу не втрачає крізь віки. Без солі їжа, вибачте, полова, а коштує вона лиш копійки. Сипуча безцінь називають люди, що покриває дно морських глибин. Але тоді, як чинять самосуди, її на рани сиплють без причин. Не сіль, йдуча недуги загоїть, і не рупу для зцілення дають. Буває, досить і сльози одної, щоби вогненну погасити лють. А недовіра – зайва перешкода, та щоб її позбутись, щось роби. Скажу на прикладі дружини Лота, їй поміж нами соляні стовби. І як гостя зустрічають з хлібом, сіллю, отак відразу нас Христос зустрів. І люди кажуть, з другом тим спокійно, з яким ти разом вже пуд солі з'їв. Даремно не впадуть на прісну землю, як горошини сльози сироти, і плач вдови для Бога недаремний, їх сльози радістю ще можуть прорости. Дощами сліз скропіть усе, що сохне, добро, любов, повагу, співчуття. Хай не міліє джерело духовне, в якому ви тоді духовності злиття. Як сіль у серці каменіє злоба, та не давайте місце камінцям, і не лягайте сіллю у суглобах, бо буде важко на колінах вам. Амінь.